Держава мусить то дотувати. Ну, додавати грошей на них. Виділяти кошти, розумієш? На ту освіту, на ту культуру. Тепер питання. Нащо? Нащо? Це є не на часі. Але дивись собі так, розваж, що таке освіта? Освіта, дитино моя, це коли ти знаєш, хто ти є. Ти знаєш, звідки ти є. Ти знаєш, хто були твої предки, де вони жили, яку мову вони говорили, які пісні вони співали. Ти це знаєш, і ти є людина освічена. Такі випадки, Ксеню, що людина не має того світла, бо в неї то світло забрали. Її предків вивезли в Сибіри, вбили в голод, закатували. І вона не мала звідки взяти освіченість. Але є такі, що просто не хочуть, розумієш? Їм все одно. І потім та дитина виросте, не буде мати того світла, не буде знати. І вона скаже в якийсь момент: а какая разніца? Розумієш собі, Ксенія? То вся справа в світлі і в бажанні то світло отримати. Розумієш, що таке освіта? А що таке культура? Це то, що робить з особи людину. Культура надає духа. Бо якби не було культури, то людина просто як січкарня. В неї щось заходить, потім виходить, і так пару циклів і глина. Розумієш? Ну так, від тварини нічим не, а культура надає сенсу існування твоєго тут. Культура, Ксенечко, і освіта. І коли людина має культуру і освіту, в неї випрямляється хребет. І вона знає собі ціну. Розумієш, дитино? Освіта і культура – це є наріжний камінь, який формує особу, родину і націю. Освіта і культура! І в це треба вкладати найбільші гроші!